Матусі наші, любі берегині, розкидані війною по усій землі.
Хочемо низько вам вклонитись нині, поцілувати руки золоті.
Матусі наші, ніжні, мов лебідки, що тихо моляться з похиленим чолом.
І горнуться, мов пташенята діти, під ваше тепле, затишне крило.
Матусі наші мудрі і тактовні, що завжди знають, як підняти дух.
Серця ваші натхнення повні, ніколи з вами не опустим руки.
Матусі наші, мужні захисниці, ви мов граніт, незламні та міцні.
Богині на вогненній колісниці, для нас найкращі, ворогу страшні.
Матусі наші, дякуємо Богу за те, що ви в нас є, і за життя.
За те, що кожному ви стелите дорогу на довге і щасливе майбуття.
За вашу казку, пісню і молитву, за тихий сон і ранішній привіт.
За те, що за дітей ви завжди йдете в битву, і доки буде мама, доти буде світ.